Дорогі друзі, вітаю вас на цьому молитовному служінні. Сьогодні такі роздуми для мене, для нас всіх будуть, якби, може, і не нові, але чи не задумувалися ви, що тема пришествия Ісуса Христа, там, тема, в основному, тема пришествия Ісуса Христа, да, і там пересотвореного нового світу, нового неба, нової землі, що вона походить із Нового Завета. І ось в мене вопрос. Чи не задумувалися ви, а в що люди вірили в Старому Завіті? Якщо ця тема, і ми її знаємо з Нового Завета. Хоч були такі роздуми?
Вони вірили в те ж саме.
Вони так, вірили в то, що теж приносили жертву і вірили, що прийде Месія. Обов'язково вони це вірили.
Як Йов каже, відкупитель мій живий, і я во плоті моїй узрю Бога.
Один. Серед всіх слов я ответ один почув.
Ну, если мы возьмем даже Бытие, то там сказано, что будет семя, которое будет поражать дьявола, там уже заложено. И Елена Уайт писала, что Адам и Ева ожидали в своих детях уже рождения Мессии. Поэтому, собственно, от самого начала все понимали, знали и ожидали. И жертвы, которые приносились заместительные, и грехи, когда возлагались, все уже тогда ожидали.
Ну, Вася, мабуть, каже не про косвенні натяки на це, а десь є, мабуть, прямі тексти, які вказують в те, що вони вірили в майбутнє Боже Царство, в другий прихід Христа.
Так.
Ну, тогда говори сам. <laughs>
Ви знаєте, <clears throat> і ця тема якось недавно, я не знаю вже скільки время пройшло, навіть піднімалася в суботній школі. Тема, саме мене дві теми цікавили: Воскресіння і пришествие. Ну, сьогодні я ось на пришествії хочу сконцентруватися. От, якщо Воскресіння буде, то воно буде якби косвенно. Да, вже було сказано нами, Сергій сказав, але треба, друзі, читати. Ми народ Божий і мусимо читати ці тексти. Читати слово, що називається. <clears throat> Іова, це 19 глава, 25 текст. Я, може, не в хронологічному порядку буду це все читати, але текст ми будемо читати. Дійсно, Іов, откуда-то він це знав, да? А я знаю, Искупитель мой жив, и он в последний день восставит из праха распадающуюся кожу мою сию. Сказано про воскресіння, так? А в последний день и я во плоти моей узрю Бога, я узрю Его сам, мои глаза, не глаза другого, увидят Его, и стоевает сердце мое в груди моей. И я во плоти моей узрю Бога. Про воскресенье і про пришествие про два события в один день сказано. Ветхий Завет, Іов, якийсь, откуда то есть у мене таке знання, що Іова книга наравне із П'ятикнижжям Мойсея, дуже древня. Так, Іова зачеркуємо, прочитали. Еще есть такий текст в Новом Завете. Хто скаже, де?
В Коринфянах.
Правильно, в посланні Іуди. І ось що він сказав, Іуда. Читаємо 14-15 текст. Ось, о них пророчествовал Енох. Ми ловимо мысль пришествия сьогодні. О них пророчествовал и Енох, седьмой от Адама, говоря: «Се идет Господь со святыми, со тьмами святых ангелов своих, сотворить суд над всеми и обличить всех между ними нечестивых во всех делах, которые произвело их нечестие, и во всех жестоких словах, которые произносят на него, на Бога нечестивые грешники». Іуда, апостол, говорить, що вже сьомий від Адама Єнох говорив: «Се грядет Господь со тьмами святых ангелов своих». Це новозаветні слова геть повністю. Ви не знаходите, да? Седьмой от Адама, Ветхий Завет. Тобто, ось це знання, ми бачимо, було дано вже ще тоді, седьмой от Адама, це ще й Адам живий був, і всі оті Допотопні жителі, да? Це знання, видать, уже з цього тексту ми бачимо, у них було. Я завжди понімав, що якби в духі, да, що Господь, яке ми учення сьогодні маємо, таке воно було і раніше. Не було так, що хтось вони були ущемлені і щось не знали. Да, у нас більше, але достатньо у них свого було в Ветхому Завіті. Поэтому седьмой от Адама, Енох. Ви знаєте, що там Адам довго жив, поэтому вони були современниками. Также знайшов таке слово Іоїля, друга глава, Іоїля, друга глава, Єремія, так, Іоїль. Сразу після, так, по-моєму, Осія і Іоїль, так, ні? Друга глава, 10 і 11 стих. І Господь, так. И Господь даст глас свой пред воинством своим, ибо весьма многочисленное полчища его, и могуществен исполнитель слова его. Ибо велик день Господень, и весьма страшен, и кто выдержит его? Но и ныне еще, говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем своим, и в посте, и плаче, и рыдании. Тоже слово сказано, да? Ибо велик день Господень, и весьма страшен, и кто выдержит его? Ось під цими словами, да, як в Новому Завіті сучасники наші говорять, да, страшний суд, тема піднімається теж пришествие, да? Останній день.
Я ще одне місце знайшов.
Хорошо, запиши там себе.
Пророцтво Даниїла про перший прихід Христа і далі вже очищення, ну, святилища.
Да, супер, теж. Даніїла. Я записую, але вже читати не буде. Так, це яка глава там, сьома?
По-моєму, сьома.
Очиститься святилище, це восьма. Так, добре, хорошо. І ось ми прочитали, да, що в Йоїля сказано, що страшний день Господній, і хто видержить його. І ця сама формулювання в Малахії 4.1. Остання глава Ветхого Завета, Малахии 4:1. «Ибо вот придет день, пылающий, как печь, тогда все надменные и поступающие нечестиво будут, как солома, и попалит их грядущий день, говорит Господь Саваоф, так что не оставит у них ни корня, ни ветвей». Я ж так. День пылающий, как печь. Попалит грядущий день, говорит Господь Саваоф, так, что не оставит у них ни корня, ни ветвей. Тоже говорится про пришествие, суд для надменных і благословение для благоговеющих. І ось ще які прийшли до мене на пам'ять тексти. Я колись батько мій купив десь книжку якусь там, чи «Три літа» називалася, чи що. В общем, Тараса Шевченка. І я щось там теж її заглядати, знаєте, такий любопитний, і заглядав у неї. І що я з неї зараз вспомнив? Там було якесь в нього произведення, і називалося воно «Ісаї 35». І я його там про щось почитав, ну, не запомнив я тих слов толком, але в Ісаї реально 35 главі, що там сказано? Ну.
Ой. Вася, а можна добавити? Тут Люда казала правильно в Коринфянах, 1 Коринфянам. Но то скажу вам, братья, что плоть и кровь не могут наследовать Царствие Божие, и такие не наследуют нетление. Говорю вам тайну, не все мы умрем, но все изменимся. Вдруг, в мгновение ока, при последней трубе, и Бог вострубит, и мертвые воскреснут нетленными, а мы изменимся. Це ж пришествие.
Так. Але я сьогодні говорю тема пришествия в Ветхом Завете. Именно в Ветхом. Тому що ми, ну, пришествие з Нового Завета ми знаємо отак, воно всі знають в основному. А в мене така задача була, як ветхозаветні жителі вообще могли знати таке богослов'я. От, що вони могли вірити, що вони знали? Одну систему жертвоприношень, і що це Месія грядущий, і що, і все на цьому. Месія прийде, і що далі? Але тема пришествия якби далі йде, да, після Ісусової жертви? Що буде далі? Який кінець історії вообще планети Земля і наш? І який смисл вообще цих жертвоприношень?
А можна ще зачитати Второзаконня, 33 глава. Мойсей каже: «Он сказал, Господь пришел от Синая, открылся им от Сеира, воссиял от горы Фарана и шел со тьмами святых, одесную его огонь закона». Це Мойсей перед смертю сказав.
Второзаконие, яка глава?
33,
33.
Да, від першого до другого вірша.
1, 2, да. Да. Огонь там сказано, закона, не?
Да, Дух пророчий пише, що Господь показав йому повністю все. Перший, другий прихід Христа, другий прихід Христа. Все повністю до кінця історії. І навіть, по-моєму, показав йому Новий Єрусалим.
Возможно, возможно. Так. Ісаї 35 ми остановилися. Возвеселится сухая пустыня и сухая земля, и возрадуется страна необитаемая, и расцветет, как нарцисс. Великолепно будет цвести и радоваться, будет торжествовать и ликовать. Слава Кармила дастся ей, великолепие Кармила и Сарона. Они увидят славу Господа, величие Бога нашего. Укрепите ослабевшие руки и утвердите колени дрожащие, скажите робким душою. Будьте тверды, не бойтесь, Бог, ибо вот Бог ваш придет отмщение, воздаяние Божие, Он придет и спасет вас. Тогда откроются глаза слепых, и уши глухих отверзутся. Тогда хромой вскочит, как олень, и язык немого будет петь, ибо пробьются воды в пустыне и в степи потоки, и превратится призрак вод в озеро, и жаждущая земля в источники вод, в жилище шакалов, где они покоятся, будет место для тростника и камыша, и будет там большая дорога, и путь по ней назовется путем святым. Нечистый не будет ходить по нему, но он будет для них од них. Идущие этим путем, даже и неопытные не заблудятся. Льва не будет там, и хищный зверь не взойдет на него, его не найдется там, а будут ходить искупленные. И возвратятся избавленные Господом, придут на Сион с радостным восклицанием, и радость вечная будет над головою их. Они найдут радость и веселье, а печаль и воздыхание удалятся. 35 Ісаї. Тарас Шевченко про неї ось писав у своїх произведеннях.
Помню, так називалося, по-моєму, Ісаї 35. І ще стих, бачу, там Сергій написав, я теж. Ну, щось в мене тут змінилося, да? По-моєму, 66 глава Ісаї, да?
15-16 вірш. Я ще одне місце згадав, пророцтво Даниїла про істукан, пам'ятаєте, в кінці, ну це не пряма, косвенна вказівка на другий прихід Христа, що відірветься камінь від гори, і потім цей камінь наповнить всю землю, і там Даниїл розповідає, що це значить.
Ну, так. І рук чоловічих. Так, Царство Божє, 100%. Ми в останній час його знаємо досконало. Ну і як книга пророка Даніїла написана, то і всі люди з того моменту теж про це знають. І я думаю, розтлумачено це правильно, що Бог прийде і поставить своє царство. Його пришестям закінчиться історія землі. Ісая 66, 22. Ибо как новое небо и новая земля, которые я сотворю, всегда будут пред лицом моим, говорит Господь, так будет и семя ваше, и имя ваше. Тогда из месяца в месяц, из субботы в субботу будет приходить всякая плоть пред лицо мое на поклонение, говорит Господь. Ось такий стих вже про те, що буде після пришестя, так? Ісаї 65, 17. Ибо вот я творю новое небо и новую землю, и прежние уже не будут воспоминаемые и не придут на сердце. А вы будете веселиться и радоваться вовеки о том, что я творю. Ибо вот я творю Иерусалим весельем, народ его радостью. И будут радоваться о Иерусалиме и веселиться о народе моем, и не услышится в нем более голос плача и голос вопля. Там не будет малолетнего и старца, который не достигнул бы полноты дней своих, ибо столетний будет умирать юношею, но столетний грешник будет проклинаем. Ну, трошки непонятно, да, як це Царстві Небесному там будуть вмирати і проклинаємий.
Не, это, Василий, это идеальный план уже на земле должен быть, если бы вони були верні Богу. То есть вот это Исаия описывает. Это не небесное царство, потому что умирать будут, как столетние. У Бога всегда два плана. Один план, когда, если мы послушно избираем благословение, а другой проклятие. Но, к сожалению, выбрали другой путь, как всегда мы выбираем.
Легкі пути не для нас, да. Добре, и там дальше сказано: и будут, прежде нежели они воззовут, я отвечу, они еще будут говорить, я уже услышу, волк и ягненок будет пастись вместе, лев, как вол, будет есть солому, а для змея прах будет пищею, они не будут причинять зла и вреда на всей святой горе моей, говорит Господь.
Ось такими словами я сьогодні закінчу ці роздуми. Пришестя, всі ці тексти говорять про пришестя Христа і про те царство, яке буде Він установить. Так що в Ветхому Завіті теж достатньо слів сказано, пророчеств про прихід Ісуса Христа, прихід Бога, останній день, який положить кінець гріху на території планети Земля. Поэтому будемо утверждені в тому, що Господь нічого не скрив від ветхозавітніх людей, так же само, як і для нас із вами. Поэтому будьте крепкі в цій надії і будемо ждати Його приходу для того, щоб участвувати разом з Ним в Його Царстві Небесному, де не буде зла, де не буде гріха во всю вічність. Амінь.
Амінь.
Дякуємо брату Василю за чудові роздуми, за більше пізнання Святого Слова. І зараз давайте будемо молитися. <clears throat> Перша молитва в нас за Україну. Можливо, хтось щось хоче доповнити, то запрошую, будь ласка. Немає. Добренько. Все.
Видать, я весь список ісчерпав, все, що тільки не було. Ну, звісно, воно ще є. Да? Там ще пророк Валаам теж говорив пророчеське слово. Я думаю, хто задачується цією целью, то до кожного воно прийде на розум.
Так.